Это группа компаний.
О чем договор между этим Борсуком и Дружбой Новой?
Что-что?
О чем договор вообще?
На підготовку почви до посіву.
О сотрудничестве. О сотрудничестве.
Про співробітництво. Тобто на підготовку почви м, і та посіву озимої е, жита, да?
Тобто в нього є земля, у нас є е, ресурси для того, щоб її обробляти.
А вот во время вот этого конфликта Борсук сам по себе был там, присутствовал?
Он работает у Дружбы
Конечно, он <laughs> живой
Я не
Новой.
человек, да, он
знаю.
Ну,
живой человек, он
Это,
да.
сотрудник «Дружбы новой».
это сотрудник Дружбы Новой, он работает и находится там.
Да. То есть это вот форма, которую мы получили в наследство, да, с форма вза- ну, как бы взаимодействия и форма владения землей. То есть это, ну, да, это не мы организовывали эту структуру, э, это то, что, то, что мы получили.
Ну, а то, что фермерское господарство Срібнянське, да, по которому вот
Угу.
Так.
рассказывала предыдущая сторона, что там все скасовано и все недействительно.
Мгм.
Е,
Мгм.
Скажи коротко.
Значить, коротко розказую. На сьогодні прийняте рішення е, про е, скасування реєстрації Ф Г Срібнянське, тобто як юридичної особи. Зараз ведеться ліквідаційна комісія є, тобто йде процедура ліквідації юридичної особи. Е, тим рішенням, яким скасували реєстрацію ф- цієї юридичної особи фермерського господарства, не призначили голову ліквідкомісії. Відповідно до закону про реєстрацію юридичних осіб, реєстратор при отриманні такого рішення, е, якщо там немає е, го- голови комісії, якщо судом не призначено, він призначає сам. Це або власник, або е, директор цього підприємства.
Керівник. Керівник.
Є державний реєстр, е, витяг з державного реєстру, де зазначається, що є Борсук на сьогодні ліквідатором, головою ліквідаційної комісії. Це я вам кажу для всіх. Потім Батьківщина схаменулася, що це ж не їхній ліквідатор. Як так? Подають заяву, приймає суд додаткове рішення, де призначає двох членів ліквідаційної комісії від СТОВ «Батьківщина», їхніх ж працівників Проц і Фролков. Однак було с- відразу ж оскаржено ці дії незаконні суду, і на сьогодні додаткову постанову, якою призначили е, голову е, та члена ліквідаційної комісії Фролкова та Проца, зупинено. Зупинено.
Тобто.
То, що він розказує юридичні факти, не юридичні, це для вас, я думаю, непонятно. Зупинили виконання постанови. Вона не набрала законної сили.
А вообще каким боком ликвидатор относится к властно- с властности земли?
Це бумажка і...
То есть мне вот это непонятно.
А,
Е, я вам розкажу, е, яким чином відноситься. Знову ж таки, ніяким.
Ні. Ніяким.
а знаете, еще в чем вообще,
<laughs>
Я просто не
в чем?
Ну ніяким.
пойму, мог быть Иванов, Петров и Сидоров.
Я теж не знаю, чому вони на це...